Коли ти впускаєш до свого саду душі тих, хто не має навіть листочків у власній, він витопче, знищить твої і навіть ті, які щойно розпустилися.
У тебе є хтось, ти з кимось зустрічаєшся?
Це не через мене. Це через тебе.
Через тебе. Тебе.
Справа в тому, що у мене хтось є.
Неможливо позбавити Бога божественної сили. Але можна спробувати на якийсь час позбавити його знання про те, що він Бог.
Привіт, Алісо.